Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, що таке торговий робот і що собою представляє торгова платформа Royal Q. Яка у цього робота дохідність? Розкажу, чому ми вирішили використати цього робота, які є ризики та переваги. Для початку потрібно розуміти, що таке торговий робот. Торговий робот – це програма, ціль якої купувати та продавати криптовалюту з прибутком. Купує по одній ціні, продає по іншій. Більш вигідній згідно алгоритму, по якому конкретно робот торгує. Якщо по-простому, купив за три, продав за п'ять. Отримав прибуток. Надіюсь, на цьому етапі все зрозуміло. Торговий робот – це цифровий трейдер і його ціль – отримувати прибуток. Свій успіх він получив перш за все тим, що має можливість гнучких налаштувань. Для початку ви маєте зрозуміти, що Royal Q не піраміда. Це торговий робот з дохідністю до п'ятдесяти відсотків в місяць і виконує автоматичну торгівлю на біржі. Royal Q працює з двома топовими біржами Binance та Huobi, також Bybit, Kraken. У Royal Q є свій додаток для смартфону. Робот торгує тільки на спотовому ринку, тобто, простими словами, без плеча та без ф'ючерсів. Чудова новина в тому, що свої кошти ти зберігаєш на своєму особистому рахунку на біржі. Проаналізуй сам, робот не має доступу до твоїх коштів, не може їх перевести третім особам, а має доступ лише для торгівлі за вашим сценарієм, який ви йому дозволите використовувати. Через прив'язку ей пі ай між твоїм обліковим записом та біржі та платформою Royal Q. Про безпеку. Твої кошти знаходяться в безпеці, та ви з легкістю можете їх вивести в будь-який момент. В будь-якому випадку вивести ваші кошти робот не зможе. Технічно це неможливо. Чому Royal Q не являється пірамідою? Тому що тут немає гарантованого прибутку та обіцяння золотих гір. Є орієнтовна дохідність від десяти до п'ятдесяти відсотків в місяць. Але це не гарантована дохідність, тому в місяць може бути не п'ятдесят, а десять відсотків. Якщо ринок піде стрімко вниз, а ви заходили на хаях, то, звичайно, в моменті буде просадка.
Але не забуваймо, що криптовалюта – це не інфляційний актив, а дефляційний. І з роками він тільки росте. Тепер розкажу про стратегію, якою ми користуємось. Робот працює по стратегії усереднення. Простий приклад. Робот закуплює по поточній ціні, потім після підвищення ціни спрацьовує тригер на продажу. Але угода поки не закривається, допоки ціна не починає зворотній напрямок на нуль цілих три десятих відсотка. Таким чином ми можемо спіймати весь рух, а після закриття угоди розпочинається наступна і так далі. Відразу хочу наголосити, що підписка на робота платна та коштує сто двадцять доларів на цілий рік та двадцять відсотків бере комісію робот. Також, окрім того, додаток заключає угоди та допомагає отримувати кошти. Він, він також має класну реферальну програму з досить привабливими винагородами. Зареєструватися ви зможете тільки по реферальному посиланні, яке я вам надам. Якщо вам це відео сподобалось та зацікавило, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть мені в Телеграм в шапці мого профілю. Проконсультую, дам інструкцію, як підключити, та допоможу розібратися.